Добрий ранок, дванадцяте липня. Хочу вам показати стан розвитку красеня. Судячи з усього, він дійсно підтверджує свої строки дозрівання ультраранні, тому що дивіться, яке вже станом на сьогодні забарвлення. І забарвлюється досить інтенсивно, тому що перші кольори з'явилися ще тиждень тому. Тобто, якщо зараз дванадцяте, то п'ятого липня я вже бачив ягідки, які були десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків своєї сфери забарвлені. І дуже-дуже швидко набирає колір. Ну, звичайно, що температура сприяє. Дуже жарко, під сорок градусів днем. Мені подобається. Всім гарного дня, гарного вихідного дня, тихого і спокійного.